Ношу, сказати я мушу, бо Христос народився спасти нашу душу. Ангели співають, пастирі вітають, і ми теж співаємо, Христа прославляємо, Христа прославляємо, щоб нам дозволив в мирі щасливо прожити, а по нашій смерти царство доступити. Христос народився.
Славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, хлопці.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі з сего дому господині.
Дай нам мирі жити і тебе хвалити, а по смерті в царстві твоїм повік віків жити, повік віків жити. Радійте, люди, Бог родився, хваліть його святе ім'я, нехай колядками вітає Боже дитя, уся земля.
Небо і земля,
Небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю, і по вертепі, і по вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо, слава вовишніх, слава вовишніх йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
На шляху до Вифлеєму
Сніг засипав землю темну, і на всю пустелю білу зірка перша мерехтіла. Цілу ніч вона вела, де стаєнка є мала, там пречиста діва сина повивала, люляла. Пастухи в сопілки грають, сина Божого вітають, вертепом понад степом білі ангели кружляють, три царі зі сходу йдуть і дари свої несуть.
над
Поміж темряви густої Бога світла віднайдуть. Забере неситий Ірод, ладан золото і миро, але кожен по-своєму ми дійдем до Вифлеєму. Під ногами сніг рипить, наша зірка мерехтить, і безмежної любові може серце не містить, і безмежної любові може серце не містить. На шляху до Вифлеєму,
на шляху до Вифлеєму,
на шляху до Вифлеєму,
на шляху до Вифлеєму.
Пречистая діва сина породила, ой, так, так рано, ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. А за блиском зорі ідуть у покорі три славні, три царі, три славні царі, і приносять дари Христу в офіру. Три славні царі і приносять дари Христу в офіру. І ми разом нині Ісусу дитині поклін віддаймо, поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Пречистая діва сина породила, ой, так, так рано, ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Спи, Ісусе, спи, очка зажмури, я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе.